Вже скоро шістнадцять машин одинадцятого рівня увірвуться на поля боїв. Готові дізнатися про них більше? У серії з трьох відео ми познайомимо вас із легким розвідником П Т САУ, середніми танками і, звісно, потужними важкими танками. З них і почнемо. Надважкий Ташенратте. Прямий спадкоємець Мауса. Він також великий, повільний і живучий. Екстремально живучий. У щурятка є потужна кругова броня та найбільший запас міцності у грі. Ніхто не зможе тримати напрямок так надійно, як Ташенратте. Живучість – не єдиний сильний бік нового танка. На додачу до основної гармати він може стріляти одразу з двох додаткових. Після натискання окремої клавіші додаткові гармати стріляють залпом фугасних снарядів. Це може стати в пригоді для збиття гусениць, добивання та просто щоб здивувати. Усе це робить Ташенратте найкращим надважким танком. Щурятко тримає удар і добряче стріляє у відповідь. Він зносить башту вже з першого бою. А з часом робить це ще ефективніше. Прогресія ексклюзивна для кожного танка одинадцятого рівня. Покращує і Т Т Х, і особливу механіку. Після повної прокачки вам відкриються елементи зовнішнього вигляду, доступні лише для техніки одинадцятого рівня. Далі мчить у бій К Р один. Це важкий танк прориву з прямолінійним характером, ще міцніший і швидший за своїх попередників. К Р один створений для атаки, і особливість у нього відповідна. Цей танк завдає підвищеної шкоди тараном. Без нових клавіш. Це працює завжди. Більшість часу К Р один воює звичним чином. І робить це добре.
А коли з'являється нагода, завдає шкоди ще й тараном. І ще більше шкоди Богу шкоди. Звучить просто, як і грається. Потрібно лише підібрати момент і набрати розгін. Використовуйте механіку з розумом і отримуйте вибухові емоції. В усьому іншому К Р один – це надійний і бадьорий танк прориву. Особливість лише підкреслює його роль у бою – бути на вістрі атаки. Т вісімсот три теж любить бути на передовій. Броня, гідна швидкість, кути нахилу. Йому можна довірити будь-яке завдання. Але якщо грати агресивно, то він стає ще небезпечнішим прямо в бою. Т вісімсот три оснащений напівавтоматичною боєукладкою, що дозволяє накопичувати тимчасовий бонус до скорострільності з кожним попаданням у противника. Влучайте пострілами в танки, щоб зробити перезарядку швидшою. Бонус поступово зменшується, тож для максимальної шкоди за хвилину потрібно стріляти, стріляти і стріляти. Щоб довести характеристики до межі, треба постійно битися і виживати в епіцентрі бурі. І Т вісімсот три на це здатен. Але навіть найуніверсальнішим важким танкам потрібна вогнева підтримка. Потрібен А М Х шістдесят сім «Імбатабль», який обрушить на ворога сталевий шторм. Цей танк скинув зайву броню заради того, щоб вогнева міць завжди була в потрібний час у потрібному місці. Він блискавично зближується з противником, а потім показує механіку. Унікальна механіка «Імбатабль» дозволяє йому перезаряджатися не лише з порожнім барабаном, а ще й тоді, коли в ньому залишається один снаряд. Така перезарядка вважається частковою і займає менше часу. Снаряд, що залишився, буде готовий до пострілу просто під час перезарядки. Механіка дозволяє танку залишатися небезпечним і зберігати потенційну шкоду за хвилину. Якщо вистрілити цей резервний снаряд, перезарядка барабана не скинеться, а лише збільшиться на кілька секунд. З цим снарядом ви можете бути готові до будь-яких несподіванок або влаштувати сюрприз. Так імбатабль може підлаштовуватися під ситуацію. Видати три снаряди і зарядити їх швидше, чи віддати всі чотири. Вибір за вами. Іноді досвідчені танкісти навіть зможуть використати механіку так, щоб видати п'ять снарядів поспіль, хоча в барабані лише чотири. Заінтриговані? Прокачуйте імбатабль.
Хай живе король британських важких танків. Ф В сорок двадцять п'ять Контрайвер. Ще більш вражаючий, ніж Кеноупенер. Міцний, особливо в позиційній грі. Точний, пунктуальний і з відмінними кутами. І, як ви вже помітили, Контрайвер такий же двоствольний. Механіка гілки Кеноупенер показує хорошу ефективність і дає всі необхідні можливості, тож Контрайвер перейняв її без змін. Це не просто два режими стрільби, а радше два стилі гри. Коли один ствол закритий, машина рухлива і точна. Коли ствол відкривається, Контрайвер робить все. Влучні, поодинокі постріли і гучні залпи – усе, за що ми любимо Кеноупенер, стало ще кращим у Контрайвер. Б З сімдесят дев'ять може здивувати по-справжньому. Це важкий танк прориву з балансом броні та рухливості, який може все. І не потрохи. Він надійно танкує і баштою, і корпусом, а ще стирає грань між танком і ракетою. Б З сімдесят дев'ять змінив твердопаливні прискорювачі на більш практичне рідке паливо. Замість певної кількості зарядів тут одна шкала перегріву. Натискайте клавішу Ікс, щоб прискоритися рівно на стільки секунд, скільки вам потрібно. Це зручно. Можете витрачати всю шкалу на роз'їзді, адже з часом прискорювач остигає. Це відбувається прямо в бою. Коли ви знову захочете прискоритися, то зможете запалити. У поєднанні з характеристиками нові прискорювачі роблять Б З сімдесят дев'ять вершиною реактивних важів. І нарешті Black Rock – головна нагорода у третій кампанії особистих бойових завдань. Машина, яка захоплюватиме і вражатиме. Характеристики танка відповідають його статусу. У нього є все, що може знадобитися в бою, і навіть більше. Black Rock стріляє по одному снаряду, як інші машини. Але щоразу після двох пробиттів заряджається касета з двох снарядів, які вистрілюються один за одним. Час перезаряджання касети і одного снаряда однаковий. Два зі швидкістю одного. Ця унікальна механіка робить Black Rock єдиним у своєму роді.
Він чекатиме найкращих командирів у секторі три. До виходу оновлення лишилися лічені дні. Незабаром ви зможете очолити атаки на важких танках нового рівня.